Вправа тисяча дев'ятнадцять. Із двох міст країни Недоладії вирушили одночасно назустріч один одному Недоштанько і Недоладько. Недоштанько йшов зі швидкістю одна ціла п'ять десятих кілометрів за годину, що в одну цілу дві десятих раза менше від швидкості Недоладька. Вони зустрілися через нуль цілих чотири десятих годин після початку руху. Знайдіть відстань між містами. Ну що ж, розпочнімо. Я думаю, що спочатку варто знайти швидкість тоді Недоладька. Ну, якщо Недоштанько мав швидкість одну цілу п'ять десятих кілометрів за годину, що в одну цілу дві десятих рази менше від швидкості Недоладька, то Недоладько рухається в одну цілу дві десятих разу швидше, ніж Недоштанько. То записуємо тоді перша дія. То записуємо одна ціла п'ять десятих, що множиться на одну цілу дві десятих, це дорівнює. Ну тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо одна ціла п'ять десятих, що множиться на одну цілу дві десятих. Множимо. Так, п'ять на два це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на два це два, плюс один це три, п'ятнадцять на один це п'ятнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, три плюс п'ять це вісім, тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, нолик в кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла вісім десятих. Записуємо в дужках, чого це кілометрів за годину. Так. Це буде у нас швидкість. Швидкість Недоладька. Добре. Ну а зараз нам сказано, що вони вирушили одночасно назустріч один одному. Тобто один із них проходить тоді одну цілу п'ять десятих кілометра і інший проходить одну цілу вісім десятих кілометра. То це означає, що щогодини відстань між ними буде зменшуватися на одну цілу п'ять десятих плюс одна ціла вісім десятих кілометра. Так і записуємо, пишемо тоді друга дія. І записуємо, що одна ціла п'ять десятих плюс одна ціла вісім десятих це дорівнює. Ну що ж, одна ціла п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих це буде три, а тут у нас ще є нуль цілих три десятих, то сума в нас буде дорівнювати три цілих три десятих. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Ну і пишемо, що настільки, настільки Зменшується, зменшується відстань, відстань між, давайте запишемо, Недоштаньком і Недоладьком щогодини. Є? Ну що ж, отже, щогодини відстань між ними зменшується на три цілих три десятих кілометра. Ну, а вони зустрілися через нуль цілих чотири десятих години. Щоб знайти відстань, то в такому випадку можна згадати формулу, що відстань – це швидкість, що множиться на час. Швидкість у нас три цілих три десятих кілометри за годину, то ми пишемо, що це три цілих три десятих, що множиться. Ну, а зустрілися вони через нуль цілих чотири десятих години. І це тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо три цілих три десятих, що множиться на нуль цілих чотири десятих. Множимо. три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три на чотири – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. Раз, два знаки після кому ставимо. І записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла тридцять дві соті. Так, і в дужках записуємо чого? Кілометрів. Так, це в нас буде відстань між містами. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Тобто відстань між містами – це одна ціла тридцять дві соті кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху, на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.